Правила виживання на залізничному вокзалі у Польщі Варшава Сходня. Це дуже важлива інформація, тому що кожен українець, який туди прибуває вперше, він буде просто шокований насправді і наробить купу помилок, як я свого часу, коли там опинилась. Дивіться, ми, українці, ми балувані нашими українськими комфортними вокзалами. Хто був у Львові, той знає, що там 35 гривень на годину, досить комфортна кімната відпочинку, кімната очікування, там і кава по 40 гривень, і розеточки, і стульчики комфортні. От оцього всього у Варшаві Сходній немає. От просто немає і все. І тоді, коли ви потрапляєте на Варшаву Сходню, ви опиняєтесь у просто спартанських умовах. Тому розглядаємо все детальніше. Одним словом, я потрапила на Варшаву Сходню, коли у мене було 6 годин до потяга. В принципі, 6 годин до потяга – це не дуже і багато. Якщо ти здаєш важкий чемодан, якщо ти можеш відпочити у комфортній кімнаті відпочинку, або тобі є куди піти. Дивимось, перший пункт – це важкий чемодан. Камера схову коштує 22 злотих на добу. Погодинно немає. Ці 22 злотих повинні бути монетками. Ви розумієте, оці монетки, їх ніде взять насправді. Це дуже важливо, тому що от у мене були паперові злоті, була карточка, ні, ніфіга, тільки монетки. Де їх можна розміняти, спитала я наївно в касі. В касі сказали, в туалеті. В туалеті сказали, хто вам таке сказав. Короче, щоб мені розміняти 22 злотих монетками, я два рази пила каву, я купила пляшку води. І це все після того, як я просила, ви можете мені поміняти монетками? Ні, поміняти не можемо. Тільки щось купіть, а ми потім скажемо, що у нас немає монеток вам на здачу. Короче, якщо ви хочете скласти речі в камеру схову, дуже важливо підготувати зарані 22 злотих монетками. Іначе ви будете годину курсувати по усіх ларьках станції, щоб собі набрати якось оці монетки, і ставлення до вас буде недоброзичливим, тому що, я так розумію, багато вас тут таких, всім вам треба монетки, і от вони просто не дають. Вони просто тобі їх не дають, вони не йдуть тобі назустріч, працівники станції. В общем, набрали ви 22 злотих монетками, здали речі, і ви начебто вже позбавились цього багажа, але по факту це абсолютно не вирішило жодну із ваших проблем. Чому? Тому що піти вам нікуди. <laughs> Вам піти нікуди, реально. До старого міста, здавалось би, 3,5 кілометри. От Варшави Сходньої до старого міста 3,5 кілометри.
Ну, вам треба знати мову, насправді, щоб сісти на той автобус. Автобуси поруч, але треба знати, куди сідати. Таксі туди потягне гривень 300 в один бік. І назад 300 гривень, 600 гривень. От чи воно вам треба, оте старе місто? Я спробувала сходити туди пішки. От пішки я вам туди йти не раджу, от, бо це реально далеко, і там ще й по старому місту треба десь ходити. В общем, пішки нет. І куди ти підеш? От у тебе є 5 годин до потягу. Ти сидиш на оцій Варшаві Сходній, причому ти ж не сидиш. Давайте почнемо, зачепимо оці місця для сидіння. Ох, місця для сидіння. Є лавочки прямо на вході. Ну, от нам, українцям, це дуже важко зрозуміти, як може бути так, що от відкриваються двері, і от там, де відкриваються двері, там стоїть чітко ряд лавочок. Тобто от відкриваються двері, заходить холод, дощ чи сніг, і якраз оце от в оцей коридор дощу, снігу, холодного повітря, от там поставили лавочки. От сидіть. Ну, якщо у вас там все нормально зі здоров'ям, то через півгодини такого сидіння у вас уже будуть і соплі, і цистити, і спину ви застудите. Коротше, сидіть там невозможно. Тому люди сидять під стінами всередині. Але мені здається, цей вокзал сучасний, який дуже гарно виглядає, він створений таким чином, щоб от просто людей максимально застудить і зіпсувати їм здоров'я. Тому що, як, лавочки я знайшла ще, там, де не дує. Це закрите приміщення, але там лавочки без спинок. Люди, ви уявляєте, от сядьте на лавочку без спинки, і скільки ви отак висидите? Ну, хвилин 30. Ну я просто не розумію, я українка, я не думала, що наші вокзали самі комфортні у світі, але це справді так. Ну, нащо робити на вокзалах залізничних, там, де довго сидіти, лавочки без спинки? Ну, які ж ви падлюки? Ну, от просто не думаєте про українців, це, ну, ви не зобов'язані про нас думати. Подумайте про поляків. Ну, який козел придумав лавочку без спинки на залізничному вокзалі, де немає платної кімнати очікування? Чесно, я була готова платити, я не знаю, там по 100 гривень в час, тільки щоб сісти там, де мені не тягне, і обіпертися об спинку. Але такої послуги там немає. Так, про Макдональдс. От Макдональдс на Варшава Сходня – це єдине місце, де, в принципі, можна сісти з комфортом, де тобі не тягне і можна витягнути ноги. Але ж всі там сидять. Але ж там усі сидять, там сидить весь вокзал, і там, ну, там просто забито, як оселедці, і там ще ходять працівники Макдональдсу, і щойно ти доїв, тебе просто забирають миску, самі її викидають, ну, а ти, понятне діло, йдеш на вихід. Ну, от в Макдональдс я сходила два рази, Посиділа там по 20 хвилин, але ну, от 40 хвилин я там убила, удобно посидівши. А далі пиздяч у станцію і сідай на полу. Дуже багато людей там просто сидять на полу, бо біля стіни знайшли місце, де не дує, бо на лавочках дує. І про каву ще ж треба сказати. Найдорожча кава з усіх просто, які я пила. Ну, всі ж ціни злоті це помножить на 10, да? Ну, от сама паскудна кава – це 22 злотих. Ну, от, 220 гривень. Хочеш кави – заплати. Ну, і мені сказали, що це не предел, що й до 300 гривень кава там може дійти, от просто тому, що тобі нікуди діватись. Ну, от я не знаю, що з цим робити, ну от самий дешевий напій 200 гривень. Я думала, в Макдональдсі там ж ціни однакові у всьому світі. Ні, ніфіга, там теж кава понад 200 гривень. Ну, ми ж то знаємо, скільки кава в Макдональдсі стоїть в Україні. І я знаю, скільки кава в Макдональдсі стоїть у Польщі. А от на вокзалі у Польщі у Макдональдса свої власні ціни. Свої власні ціни на туалет. От хочете попісяти, <laughs> то 4,5 злотих, да, це 45 гривень. Ото на сам туалет у вас там, якщо вам досить довго очікувати, ото 150 гривень і не менше піде. І туалет там не супер якийсь то там. Ну, але все одно йди. Ну, на автовокзалі у Варшаві, мені здається, туалет 3 злотих, а от на Варшава Сходня 4,5. Інших варіантів немає, то що безплатно в Макдональдсі туалету немає. Ото так. Ото так, немає туалету в Макдональдсі на Варшаві Сходній. Так. І останнє я собі записала, щоб ж нічого не забуть, табло. Не вірте ніяким розкладам. Люди добрі, не вірте оцим жовтим величезним листкам чи паперу, чи щось таке, де написаний розклад руху потягів. Не вірте касірам, які кажуть, що у вас п'ятий перон, тому що буквально за півгодини до виїзду все може змінитися. Це капець. Ми сідали на електричку до Рави Руської, у мене чітко був п'ятий перон, мені касир казав п'ятий перон, на оцих жовтих табло було написано п'ятий перон. Але коли ми вийшли на перон, то на тому табло було написано, що у нас третій перон. Ну, от вони якось так взяли і поміняли. Причому поміняли, я не знаю, за дуже небагато часу до виїзду. А ви уявляєте, що це таке пертися із п'ятого перону на третій перон, коли вже це звідки ми взнали, нам оголосили. Нам оголосили, що наш потяг до Рави Руської прибуває на третій перон. Ми стоїмо на п'ятому, а нам оголосили, що він прибуває на третій, а оголошується хвилин за 5 до приїзду потягу. І оця вся шалена толпа, вона пре із п'ятого перону на третій перон. В общем, моя порада для тих, хто точно знає, на якому пероні зупиняється його потяг, стійте все одно всередині, От всередині на виході до всіх перонів і ждіть оголошення. Не йдіть зразу на перон, бо все може дуже сильно помінятися. Стійте і ждіть. Сама правильна інформація вам надійде тільки по радіо за 5 хвилин до виїзду вашого потягу. Ну, бо це просто треш і пригоди. Якісь Варшава Сходня, вона не для людей і не для тривалого очікування. Дуже красива сучасна будівля ззовні, підсвітка там увечері взагалі бомбезна, але от очікувати там не раджу. Не раджу довго. Я не знаю, куди вам можна дітися в цій ситуації, бо місць очікування там немає, готелів немає, є якісь апартаменти, які можна, я ж шукала ну, оренду, де можна почекати, але воно, ну я не знаю, пертись в апартаменти на 3-4 години. Ну от краще було б, щоб була камера очікування, зала очікування, але її немає. Ну, в общем, дуже некомфортний вокзал, навіть не знаю, що з цим робити. Можна тільки констатувати, що в Україні краще. От в Україні кращі вокзали. І от у нас комфортніше і дужче про людей думають, чим у Польщі.